Усім привіт! Ви на каналі Ірен Вголос, і це відео спеціально для тих, хто скучив за жахастиками. Тож, для вас восьмий випуск жахастиків з Reddit. Та перш ніж перейти до самих історій, я хотіла попросити вас поставити авансом лайк цьому відео, додивившись відео, написати коментар «Як вам?» і підписатися, якщо ви досі дивитеся мої відео не підписаними. Дякую за увагу, сказала, що хотіла, переходимо до історій. І перша історія. Моя сестра вела щоденник. Остання сторінка написана моїм почерком. Я не знаю, як пояснити це, не здаючись винним, божевільним або і тим, і іншим. Але мені потрібно це викласти. Мені потрібно, щоб хтось сказав мені, що це просто горе грається з моєю головою. Моя сестра, Аліна, померла чотири місяці тому. Офіційна причина – самогубство. Вона стрибнула зі старого залізничного мосту біля нашого рідного міста. Без записки, без вагань, очевидно. Турист бачив, як вона стояла на краю, а потім зникла. Їй було двадцять два роки. Вона була тихою, потайною, блискучою в тому сенсі, що вчителі були в захваті, а друзі відчували легке занепокоєння. Але вона ніколи не була сумною, принаймні не зовні. І я мав би знати, ми ділили будинок, ділили пізні нічні розмови, ділили все, крім секретів. Чи я так думав? Три дні тому я перебрав її речі, щоб нарешті прибрати її кімнату. Тоді я знайшов щоденник. Він у шкіряній обкладинці, простий, схований всередині старого рюкзака під її ліжком, загорнутий у чорну толстовку. Ніби вона не хотіла, щоб його знайшли. Спочатку все було нормально. Сторінки думок, ескізів, дивних маленьких віршів. Потім змінюється, стає темнішим. Вона пише про, дослівно, тишу в дзеркалі і чоловіка без зубів, який посміхається, коли я сплю. Я думав, це метафора, якийсь творчий вихід для психічного здоров'я чи щось таке. Але потім записи починають згадувати мене. Він знову був у моїй кімнаті минулої ночі. Він завжди забуває, що розмовляє уві сні. Іноді мені здається, що він не знає, що робить. Іноді мені здається, що знає. У мене немає спогадів про це все. Я ніколи не ходив уві сні, ніколи не було провалів у пам'яті, ніколи не чув голосів, але вона продовжувала писати. І це посилюється. Він запитав мене, де я сховала тіло, якби довелося. Він засміявся, але він не жартував. Сьогодні вранці я знайшла бруд під нігтями. Я не пам'ятаю, що б копала. Він продовжує говорити, що ми не близнюки, але ми близнюки. Я думаю, він намагається переконати мене, що я не справжня. Ми не близнюки. Я на два роки старший, але останній запис він зупинив моє серце. Там написано. Він каже, що я стрибнула, але я не стрибнула. Можливо, я повинна, перш ніж він зробить ще гірше.
Він датований за три дня до її смерті. Це вже дивно, але почерк. Ось що мене вбиває. Це мій почерк. Я порівнював його зі своїми щоденниками, конспектами, старими листівками до дня народження. Я готовий присягнутися, я написав цю сторінку. Але я не писав. Я знаю, що не писав. Хіба що я писав? Хіба що я не пам'ятаю? Поліція визнала це самогубством, без злочину, без підозрілої активності. Вони ледве навіть переглянули її речі. Вони сказали, що горе може втручатися в пам'ять, що її останнє повідомлення мені «Вибач» і «Тепер тихо», підтвердили це. Але в її історії повідомлень є видалене повідомлення, лише одне, надіслане о третій нуль вісім ранку. Ти сказав мені записати це, я записала. Будь ласка, не змушуй мене стрибати. Я ніколи не бачив цього повідомлення. Я не знаю, як воно було видалене. Я не знаю, чому я тепер щоночі бачу сни про міст. Я не знаю, чому бруд під моїми нігтями не сходить. Я хочу вірити, що я невинний. Але що, якщо вона не стрибнула? Що, якщо я допоміг їй? І що, якщо той голос, який я чую, що шепоче, поки я сплю, не її? Він звучить як я. Я не знаю, що з цією історією гірше. Те, що вона звучить як якийсь такий жахливий психічний розлад, чи те, що теоретично, теоретично вона може бути правдою. Бо очевидно, що тут не просто історія про горе, тут дещо набагато страшніше і глибше, і явно тут жодної містики, і, скоріш за все, серйозні розлади. Тут щось хитається таке між психозом і чимось, звісно, хочеться думати, містичним, не з цього світу. Мені здається, що автор, він все ж таки, не автор, герой, від чийого імені це відбувається, страждає все ж таки на розлад особистості, це очевидно, бо в нього якась, я не знаю, як правильно, там якась дисоціативна амнезія. Ну, коротше, мені пригадався, де є купа фільмів в цьому, в цьому стилі. Мені пригадався фільм «Гра в хованки» з Робертом Де Ніро. Він, до речі, цей фільм пройшов так досить непомітно повз глядача. І що мене трохи засмучує, тому що, по-перше, там ще, будучи дитиною, грає неперевершена Дакота Фаннінг. Вона, вона неймовірна, особливо в своїх дитячих ролях. Ну, і Роберт Де Ніро в такій досить незвичній ролі. Непоганий фільм, дуже раджу до перегляду. І щось він мені трошки відгукнувся в цій історії. Таке враження, що між ним і сестрою колись щось стало досить трагічне, що його пам'ять, можливо, стерла, і зараз воно ось так уривками вилазить, або, можливо, ця трагічна подія розділила його свідомість, да, на дві особистості, і ось одна з цих особистостей, коротше, змусила стрибнути її. Дуже цікаво про близнюка, бо таке враження, що тут теж все не просто так. Чому вона стверджувала, що вони близнюки, а він ні? Більше питань, ніж відповідей, але я насправді люблю таке. Я люблю і коли все досить чітко, завершено, да? Є початок, зав'язка, кульмінація, фінал, і все пояснено. Але я також люблю, коли ти сидиш, задаєш питання, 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 відповідаючи на одне, одразу ця відповідь заперечує інше питання. Ну, коротше, такий фльор незрозумілості мені теж подобається. А якщо, типу, взяти якусь містичну сторону, то, можливо, між братом і сестрою був якийсь там психіко-емоційно, телекіністично, телепатичний зв'язок, і те, що вона писала, це вона якось бачила чи чула його думки, сни, чи сни іншої версії його, темнішої версії, і записувала їх. Ну, коротше, у мене зараз таке в голові якимось сумбуром, ще поки що не можу це все оформити в якусь одну сталу думку, але цікаво. Наступна історія. Я знайшов тіло в рюкзаку. Коли мені було шістнадцять, я працював на маленькій А З С на відлюдній вулиці. Я робив це заради швидкого заробітку, працюючи лише двадцять годин на тиждень. Це було легко, і в нас ніколи не було багато клієнтів, тому більшість часу я сидів за прилавком і виконував шкільні завдання. А З С була маленькою як всередині, так і зовні. Чотири колонки стояли спереду, просто збоку від дороги, а сама будівля була ще меншою. Там була одна вбиральня, один середній ряд закусок, два холодильники, а потім моя маленька зона за прилавком. У нас була задня кімната, але вона використовувалася як склад, а не як кімната для відпочинку. За будівлею був великий контейнер для сміття, але щоб дістатися до нього, потрібно було вийти з передніх дверей і обійти будівлю. Більшість людей, яких я бачив, просто проїжджали повз, зупиняючись лише для заправки, перерви на туалет чи швидкого перекусу. Маленьке містечко, в якому я жив, не було туристичним. Хот-доги, які повільно крутилися на підігрівачі, були старими, але я не міг казати про це людям. Мій бос був скнарою та жадібним до грошей покидьком. Але він мені платив, тому я ніколи не скаржився. Я дозволяв людям купувати чипси, що стояли на полиці місяцями, старі хот-доги та напої, які могли б бути шкільним науковим експериментом. Мені завжди було соромно, і я завжди трохи нервував, що можу потрапити в неприємності через продаж цих речей. Але мій бос запевняв мене, що все буде добре і ніхто ніколи не дізнається. Одного вечора було повільніше, ніж зазвичай. Я бачив лише дві машини, і це було майже годину тому. Природно, що коли чорна Honda Civic під'їхала, це привернуло мою увагу. З неї вийшла пара, можливо, років під тридцять. Чоловік відкрив задні двері і взяв рюкзак, а жінка обійшла машину і почала заправлятися. Я повернувся до своїх шкільних завдань, особливо не думаючи про це. Якщо їм потрібна була допомога, вони завжди могли просто зайти всередину. Чоловік зник з поля зору, але це було неважливо. Я повернувся до домашнього завдання з попереднього аналізу, намагаючись розібратися з тригонометрією. Я, чорт забирай, ненавидів тригонометрію.
А я її реально любила. От мені дуже вона подобалась. Це, напевно, ненормально. Через кілька хвилин пара повернулася в машину і поїхала. Я мигцем побачив чоловіка, у якого вже не було рюкзака. Зосередившись більше на домашньому завданні, я просто припустив, що він вже кинув його назад у машину, і я просто не помітив. Пізніше того вечора я збирався виносити сміття. Гіларі, старша жінка з серйозною проблемою куріння, мала замінити мене. Я запропонував винести сміття, на що вона погодилася. І я обійшов будівлю. Поганий запах вдарив мені в обличчя, коли я зайшов за ріг. Але це був великий контейнер для сміття з Бог знає чим, тому він неминуче мав смердіти. Підійшовши, я відкинув кришку контейнера і закинув мішок через плече у зелений бак. Коли я закрив його, щось привернуло мою увагу. Рюкзак. Той самий рюкзак, який раніше був у чоловіка. Він був наче мокрим, ніби ви пролили пляшку води на дно сумки. Він згорбився в дивному положенні. Було видно, що в ньому щось є. Будучи шістнадцятирічним хлопцем, цікавість взяла наді мною гору. І я помилково відкрив його. Всередині було те, що я міг припустити, було тілом. Воно було глибоко червоного і рожевого кольору в деяких місцях. Чи я так думаю? Чорне внутрішнє покриття рюкзака ускладнювало визначення напевно. Воно смерділо, набагато гірше, ніж контейнер для сміття поруч, і я міг бачити шматки м'яса і маленькі білі речі, що стирчали в різні боки. Це виглядало як труп тварини, який збили кілька машин. Я обернувся, виблювавши те, що мав у шлунку. Сльози виступили на очах, коли блювота перетворилася на кислоту. Чи я думаю, що це була кислота? Я точно знаю, що втратив весь свій обід. Я похитнувся назад навколо будівлі, врізаючись у стіну і намагаючись витерти блювоту, яка стікала по моєму підборіддю. Я, спотикаючись, пройшов через двері, негайно привернувши увагу Гіларі. Я видавив слова щось про тіло і відчув потребу знову блювати. Вона схопила телефон, набираючи дев'ять один один і говорячи схвильовано. Я проштовхнувся повз неї до єдиної вбиральні, яка в нас була, і залишився згорбленим над унітазом, доки не приїхала поліція. Решта мого вечора та ночі були розмитими. Коли прибули поліцейські, я сидів на брудній підлозі вбиральні. Мені було байдуже, наскільки вона була огидною, я не міг змусити себе думати ні про що, крім того, що я бачив. Я так відчайдушно хотів забути цю жахливу картину. Жінка-офіцер прийшла і знайшла мене. Шокований вираз з'явився на її обличчі, коли вона побачила мій стан. «Привіт! Ти Зак, правильно?» Вона звучала так м'яко, як мати, що заспокоює свою дитину після кошмару. Я міг лише кивнути у відповідь. Вона сіла поруч зі мною, поклавши руку мені на плече і притягнувши до заспокійливих обіймів. Здавалося, ми сиділи там годинами, лише звуки інших офіцерів і час від часу голос Гіларі порушували тишу. Я не пам'ятаю точно, що сталося, я був то в свідомості, то без неї протягом решти ночі.
З'явилися мої батьки. Моя мати схвильовано обійняла мене. Я розповів свою історію офіцерам. Я не міг говорити з ними без присутності опікуна. Це, принаймні, пояснив мені пізніше батько. Дні перетворилися на тижні, а тижні – на місяці. Я не можу забути це, запах і вигляд. Я розповів кільком друзям через кілька тижнів після того, як це сталося, але я не включив у розповідь криваві деталі. Я не міг змусити себе розповісти їм, що я бачив. З того, що я чув, поліція досі не знає, що сталося. Тіло було невпізнаним. Я чесно не упевнений, як вони взагалі визначили, що це було людське. Але я не судовий експерт. Я не отримав жодних відповідей. Нічого про Д Н К чи що вони там роблять. Нічого про чорну Honda Civic, нічого не було. Принаймні, мені ніхто не сказав. Зрештою, справа застаріла, і ніхто не знає, що сталося з тілом в рюкзаку. Мені дуже сподобалася атмосфера цієї історії, ось ця закинута А З С, навіть не закинута, а така віддалена біля маленького невеличкого містечка. Оце така рутина, ці старі хот-доги, прострочені чипси, тригонометрія, підліток, який працює, скнара, власник цієї заправки. І просто така сумна сіра буденність, яка розривається ось цим тілом в рюкзаку. І мені це трошечки нагадало серіал «Справжній детектив», тому що теж якесь містечко, і ось ця, наче, наче і дії поліції, але наче і їх бездіяльність, тому що ніхто нічого не знає, ніхто не в курсі, що відбувається, ніби за цим стоять не просто, да, ось ця пара, а що за цим можуть стояти і більші якісь люди, можливо, якась секта, тому що таке вбивство, воно дуже схоже на ритуальне. І так відверто викинути цей рюкзак в такому місці, ну це точно схоже на те, що хотіли, щоб його знайшли. Я можу помилятися, але от в мене склалася така думка. Тому так, мені нагадало це цей серіал. І в першу чергу я подумала про те, що чи йому не стрьомно, що по нього прийдуть? Тому що, по суті, він їх бачив. Він бачив машину, він міг запам'ятати номери. Так, машину могли там і вкрасти, неважливо, але він міг їх запам'ятати. Він міг скласти їхні фотороботи, тому що, ну, тіло в рюкзаку – це така гучна справа, і це по-любому було в новинах. І, скоріш за все, пронири якісь журналюги, які... Так, це не в образу професії журналістів, я саме у тих, які йдуть всупереч багато чому, аби тільки отримати сенсацію. І їх там, наприклад, не дуже турбує безпека шістнадцятирічного хлопця, проте вони можуть десь у своєму репортажі сказати про те, що свідок, єдиний свідок, шістнадцятирічний хлопчик, бла-бла-бла. Не дуже важко вияснити, хто це був, і реально по нього могли би прийти. І було би прикольно, якби в історію все ж додали переживання автора щодо цього.
Наступна історія. Якщо ви їдете самі вночі і дорожні знаки починають спотворюватися, ви потрапили на дорогу семи поворотів. Ось як вижити. Якщо ви колись опинитеся за кермом самі, вночі, можливо, після вечора з друзями, закінчивши роботу пізно або намагаючись дістатися до віддаленого місця призначення, відмовляючись зупинитися для відпочинку, і раптом ви опиняєтеся на дорозі, якої немає у вашому навігаторі чи на карті, не знаючи, як ви взагалі туди потрапили, можливо, вас несвідомо обрала дорога семи поворотів. Глибоко вдихніть і точно дотримуйтесь цієї інструкції. Я сам багато разів подорожував цією дорогою. Жодних повернень назад, жодних зупинок, тільки вперед. Перш за все вам треба зрозуміти, вас обрали, і я не уявляю чому. Немає ритуалів, таємних заклинань чи прихованих маршрутів для запам'ятовування. Повірте, я шукав закономірності, я намагався перехитрити її і щоразу зазнавав невдачі. Правда проста і тривожна. Ви ніколи не знайдете дорогу семи поворотів навмисно. Вона знаходить вас. Спочатку це непомітно. Після лише одного повороту ваш початковий маршрут плавно переходить у нескінченний відрізок, який здається одночасно знайомим і сюрреалістичним. Неважливо, куди ви спочатку прямували. Ви зрозумієте з абсолютною упевненістю, що ви дійсно на дорозі семи поворотів, коли температура раптово впаде, а дорожні знаки розмиються, деформуються або стануть безглуздими, схожими на сон символами, спотвореними літерами, перевернутими вказівниками. Ви відчуєте це глибоко в своєму нутрі. Не зациклюйтесь на знаках. Саме так вона обманює вас, змушуючи втратити контроль. Ви можете сповільнитися, навіть ненадовго зупинитися, чорт забирай. Якщо паніка бере гору, ви можете вийти подихати, але ніколи, ніколи не робіть це звичкою. Ті, хто почувається комфортно, залишаючи свій автомобіль, зазвичай не виживають. Уважно прочитайте і запам'ятайте ці кроки і прийміть реальність, в яку ви потрапили. Єдиний шлях – прямо вперед. Продовжуйте рухатися дорогою. Звідки б ви не почали, це місце здаватиметься дещо знайомим, але все більше віддаленим. Зрештою, цей відрізок приведе вас до другого повороту. Радіо у вашій машині увімкнеться автоматично. Спроби вимкнути його або відрегулювати гучність зазнають невдачі. Спочатку ви почуєте слабкий білий шум, який поступово перетвориться на тихе бурмотіння жінки, незрозуміле белькотіння, яке повільно перетворюється на незрозумілі слова, розкриваючи ваші найтаємніші таємниці, приховані істини, які ви нікому не розповідали. Перші кілька разів я був наляканий, але тримайте очі прикутими до дороги. Ваші фари – єдине джерело світла, і ви не можете дозволити собі розбитися. Ігноруйте жінку і їдьте, доки не з'явиться наступний поворот. На третьому повороті будь-яка залишкова знайомість оточення повністю зникне.
Щільний, гнітючий ліс раптово виросте. Його товсті, заплутані гілки вигнуться над головою, утворюючи майже задушливий намет, повністю оточуючи вас. По обидва боки дороги з'являться тварини, що стоять неприродно нерухомо. Лисиця, білка, ведмідь, птах – усі застиглі, як гротескні статуї. Їхні порожні пусті очі будуть слідкувати за кожним вашим рухом. Голови повільно повертатимуться у неприродній синхронізації, коли ваш автомобіль проїжджатиме. Продовжуйте їхати. Не звертайте на них уваги. Вони вже не тварини. Вони лише оболонки маріонетки самої дороги. Вони лише оболонки, маріонетки самої дороги, безмовні спостерігачі. Якщо цікавість змусить вас глянути знову, а повірте мені, не варто, ви помітите, що ці оболонки починають деформуватися, тануть, ніби зроблені з воску під невблаганним полум'ям. Хутро відпадає товстими вологими грудками, відкриваючи гладкі блискучі поверхні під ними, схожі на темні хітинові екзоскелети. Очі розріджуються, повільно стікаючи з орбіт струмками в'язкого розпаду. Ліс навколо вас наповнюється хворобливим звуком крапання, тихими тріскотами суглобів, що зміщуються під шкірою, що розпадається. Очі вперед! Тримайте ногу рівно на газу. Вдавайте, що не бачите їх, бо я запевняю вас, вони бачать вас. На четвертому повороті ваш датчик палива почне тривожно швидко падати. Ваші фари будуть періодично мерехтіти. Залишайтеся спокійними. Дорога спокушає вас вийти з автомобіля. Не робіть цього. Ви в безпеці, якщо залишитеся всередині. Ваш спідометр стає нестабільним, але підтримуйте стабільну комфортну швидкість. Шепіт з радіо стане гучнішим, чіткішим. Голос жінки буде описувати кожну дрібну деталь вашого існування. Кожне моргання, серцебиття, кожен подих, навіть піт, що стікає по вашій спині на сидіння. Не звертайте на неї уваги. Ваша увага повинна залишатися виключно на дорозі до наступного повороту. На п'ятому повороті починається легкий снігопад. Спочатку спокійний, м'яко вкриваючи ваш автомобіль. Зазвичай це могло б заспокоїти, але сніг швидко посилюється. Ви помітите, що ваш слух згасає разом з густим снігопадом. Різкий вітер, що б'є по вашому автомобілю, раптом припиняється. Звуки двигуна зникнуть, а за ними й ваше панічне дихання. Все, що залишається – слабкий дзвін у вухах. Видимість погіршується настільки, що ваші фари ледве освітлюють завірюху. Цей сніг триває нескінченно, кілометри за кілометрами. Не дивіться по боках, хоча безшумні тіньові силуети будуть повзти до вашого повільно рухомого автомобіля, намагаючись проникнути всередину або відволікти вас, щоб ви з'їхали з дороги. Якщо ви запанікуєте і покинете дорогу, повернення не буде.
Деякі тіні раптово кинуться перед вашим автомобілем. Моя порада – вдайте, що їх немає, і продовжуйте їхати. Врешті-решт ви зустрінете знак, який постійно змінюється. Сюрреалістичний, схожий на ті, що були на першому повороті. Кожен погляд вбік змінює його вигляд, але він сигналізує про ваш шостий поворот. Відразу після проходження цього знаку, що змінюється, негайно поверніть праворуч, не пропустіть його. На шостому повороті ваш слух поступово повернеться. Невблаганна снігова буря, яка здавалася вічною, раптово припиниться. Швидко розтане і залишить вас на самоті на дорозі. Сама дорога погіршиться, стане нерівною і зношеною, перш ніж перетвориться на гравій. Ваш автомобіль сильно трястиме, гуркочучи над кожним камінцем і скелею. Незабаром ці звуки стануть гучнішими, важчими, тривожно схожими на тріск і ламання кісток під вашими шинами. Раптово навколо вас розкинеться відкрите поле, заповнене сотнями, можливо, тисячами високих темних фігур. Спочатку ви можете прийняти їх за мертві безлисті дерева, але вони почнуть повільно, нестійко рухатися до вашого автомобіля. Найменші з цих істот височіють майже на три метри, а найбільші сягають шести. Їхні витягнуті форми нагадують обвуглені кістки, злиті з перекрученою корою. У них гладкі безликі обличчя і глибокі порожні роти, які випускають страждальні голоси, крики, зойки і благання тих, кого ви любили, втрачали чи підвели. Ви відчуєте непереборне бажання зупинитися і допомогти їм. Опирайтеся цьому. Прискорюйтеся якомога швидше. Звук тріскаючих кісток під вашими колесами у поєднанні з їхніми сумними криками зробить цей поворот одним з найгірших, які ви зустрічали. Хоч вони й повільні, але будуть наближатися. Промчіть повз них. Коли ви наближаєтесь до останнього повороту, вас охопить глибоке відчуття полегшення і завершеності. Ви відчуєте, ніби вас щойно виплюнуло якесь чудовисько, і ви повернулися в безпеку. Цей поворот буде оманливо красивим, ніби нагородою, прикрашеною плетучими трояндами і яскравими квітами. Ейфорія ненадовго наповнить вас, доки ваші фари не почнуть мерехтіти. Індикатори на панелі приладів блиматимуть хаотично, і кожен сигнал попередження активується одночасно. Ваш автомобіль раптово заглухне, повністю зупинившись. З останнім мерехтінням фар повна темрява, глибша, ніж будь-яка відома вам, поглине вас. Це остаточне випробування. Дорога визначить вашу долю. Залишайтеся всередині, мовчазні і нерухомі. Незабаром ви почуєте постукування. Стукіт по вікнах, дверях, навіть під вашим автомобілем. Незліченні істоти будуть кружляти навколо і оглядати ваш автомобіль, важко дихаючи і дряпаючи зовні.
Міцно тримайтеся за кермо, не гальмуйте і не намагайтеся перезапустити автомобіль. Ваш автомобіль почне зміщуватися, коли вони штовхатимуть його до чогось величезного. Ви почуєте, як шаркаючі кроки швидко відступають, лякаючись. Потім щось масивне широко відкриється, хоча й невидиме в темряві, ви відчуєте його величезність. Ваш автомобіль зміститься вниз. Ваш шлунок упаде, коли адреналін наповнить ваші вени. Після раптового падіння ваш автомобіль повільно опускатиметься в щось жахливе, що душить і перемелює вас. Ви почуєте, як автомобіль розжовується, метал розривається, гострі краї проб'ють підлогу, дах і боки. Щось дряпає вашу плоть, автомобіль стискатиметься щільніше, дах наближатиметься до вашого обличчя, звук руйнування оглушливий. Потім, з останнім нудотним обертанням ви впадете, обертаючись, доки свідомість не згасне. Ви прокинетеся, задихаючись, на тихому узбіччі, саме в тому місці, де дорога семи поворотів вперше вас захопила. Відчуйте траву, землю під пальцями, глибоко дихайте. Ви вижили. Поки що. Але вижити один раз не означає свободу назавжди. Я подорожував цією дорогою більше разів, ніж дозволяє здоровий глузд. І кожна втеча коштує дорожче. Зберігайте цю інструкцію, тому що дорога не забуде вас. Навіть коли я закінчую друкувати це з уявної безпеки своєї під'їзної доріжки, я підіймаю погляд, і там, де має бути мій будинок, простягається нескінченна дорога, знаки спотворені і манять. Дорога семи поворотів знову кличе мене. У, ну це було прям добряче і моторошно, мені дуже сподобалося. Але перше, що воно в мене викликало, навіть не якийсь там страх або ще щось, просто викликало дике бажання поїхати кудись машиною в ніч. Ми раніше, коли їхали кудись далеко, завжди обов'язково робили це вночі. Коли ще давно їздили влітку додому до Криму, то вночі не було так спекотно, було набагато приємніше їхати вночі, ніж вдень. Коли народився син, то з ним маленьким було набагато легше подорожувати вночі, тому що я його пізно ввечері перед самою дорогою годувала, вкладала спати в машині, і він собі засинав, дорога його заколисувала, і він собі спав всю ніч. Ми називали це телепортом, тому що він засинав в одному місці, да, а вранці прокидався вже в зовсім іншому кінці країни, в зовсім іншому місці. Класно, що машин в рази менше, ну, окрім фур. Оці нічні зупинки на порожніх заправках для швидких перекусів чи оцей брейк на каву чи чай. Навіть коли потрапляли в якийсь сильний дощ або в лютий снігопад, коли їдеш взагалі ледь-ледь-ледь, тому що ти просто не бачиш дороги. Навіть в цьому була якась романтика. Тому це, коли я читала саме про сніг, що ти будеш їхати, і сніг, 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 я пригадувала, як ми їхали, цей момент, цей поворот мене не лякав. Чоловік відповідає за дорогу, я відповідаю за музику, за визначення та планування зупинок.
Зараз, на жаль, це неможливо через комендантську. Дуже сумую за цими нічними поїздками, тому що ми раніше це дуже любили. Навіть зараз, коли ми їдемо кудись за місто ввечері, коли стемніло, але ще немає комендантської години, або їдемо просто по вечірньому Києву і просто їдемо і часто згадуємо про те, що як хочеться просто зараз на педаль газу і чкурнути хоча, хоча б в іншу область в ніч. Зараз це звучить як щось просто із якогось іншого життя. Я б, мабуть, не проти навіть потрапити на ось цю дорогу семи поворотів, аби лише знову подорожувати вночі. Тож тепер до музики і зупинок мені додається, схоже, відповідальність за інструкцію, як діяти на дорозі семи поворотів. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Лишайте свої думки в коментарях, діліться враженнями від історій, діліться власними історіями. Поставте, будь ласка, лайк, якщо досі не поставили. Я прощаюся з вами зовсім ненадовго, вже скоро побачимося. Усім па-па!